Cześć, kochani! Сьогодні рада вас бачити не тільки я, а й мій Ріжулька. І ми будемо розглядати не просто уривок з мультфільму, а трейлер до мультфільму, після якого ви самі вирішите, варто вам його дивитися чи ні. Ну і трейлер теж непростий. Хочете стати котом? Як це зробити? Co to jest bycie kotem? Переходимо до перегляду, але на початку з вас вподобайка, підписка і поїхали!
Ogon? Uszy?
Wyglądasz zupełnie jak kot, ale numer!
Ogon, uszy, uszy, ogon – це хвіст. І він далі каже, wyglądasz zupełnie jak kot. Тобто виглядаєш абсолютно як кіт. І далі класна фраза. Ale numer – це фраза така виражає здивування. Вона не несе якогось такого окремого значення. Оце так, але номер, нічого собі. Так, от в такому значенні ми використовуємо цю фразу. Дивимось далі.
No, łatwizna, spoko.
Wow, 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 zaraz. Bycie kotem to coś znacznie więcej.
На песика поцепили хвост і вуха, і вона каже, а, spoko, łatwizna, тобто, а, легкотня, нічого тут такого складного немає. Але кіцька інакшої думки, вона каже, воу-воу, bycie kotem, то значно więcej, тобто бути котом це щось значно більше. І що саме, зараз дивимось.
Co musi mieć kot?
Przerobimy kilka przykładowych sytuacji, a ty zachowuj się jak kot.
Ну і що має мати кіт? Вона каже, przerobimy kilka przykładowych sytuacji. Тобто зроблять такі стандартні якісь ситуації, в яких вона має показати себе як кіт. І, наприклад, що це за ситуації, дивимось.
Okej!
Klasę.
Aport. Moja, moja, moja! Nie! Aportują idioci. Koty tym gardzą.
І перша ситуація, кіт має показати свою класу. Як наш рижий, він не переживає, він завжди зірка. І відповідно вона достає м'ячик і aportują, koty nie aportują, aportują tylko idioci. Чи варто це перекладати? Все зрозуміло. Koty tym gardzą, коти цим погорджують. Це не для котів, це для якихось песиків. Друге.
Wdzięk.
Koty lądują na czterech łapach.
Serio? A jak to? <laughs> Tak, udało się!
Друге, wdzięk. Шарм. Відповідно, мають поводити себе коти. І прикладова ситуація: koty lądują na czterech łapach. Lądować означає приземлятися. Відмінністю від собак це те, що коти приземляються на чотирьох лапах. І вона перепитує «Serio? Серйозно?» І по тому, як вона приземлилася, значить, їй вдається бути схожим на кота.
Tak, udało się!
No proszę.
Зіскакуючи, собака каже «Udało się», тобто їй вдалося, але поломана собака з язиком на бік каже «Ну проше, ну будь ласка, ніби ми це все зробили для тебе». Третє, дивимось.
Kuwetę.
No
До речі, kuwetę, якраз тут видно, це лоток для котів.
wskakuj, jak mus to mus.
Absolutnie nie.
Zaskakuj, jak mus to mus. Ну, це така теж розмовна фраза від слова як musisz, то musisz. Або як треба, то треба. Тобто, як маєш, то маєш, як треба, то треба. Що робити? Маєш зробити те, що маєш.
Nie załatwię się w domu.
Ej, znalazłem chrupki!
O, Mel.
Nie załatwi się w to. Załatwić свої якісь справи, всі знають влагодити свої справи. Але załatwić się, особливо коли мова йде про кота чи про собаку, це означає, ну, піти зробити свої справи в лоточок. Зовсім інше значення, ніж просто załatwić свої справи. І вона не załatwi się w to, тобто я туди не піду.
Nie załatwię się w domu.
Ej, znalazłem chrupki!
Znalazłem chrumki, ну тут нема що переводити, вона гордує тим, щоб туди піти, але песик, ті хрумтики, які призначені для туалету, вважає, що це є їжа. Тому znalazłem chrumki, реакція котів і пса після того є зрозумілою.
O, Mel.
Charakterek.
Hop. I ogon w twarz. Dobrze, teraz tyłek w kawę.
Мусить показати свій характер. Перше – ogon w twarz, тобто буквально хвіст в лице, але ми кажемо хвостом в обличчя.
Dobrze, teraz tyłek w kawę.
Teraz tyłek w kawę. Tyłek – це така ласкава форма від слова зад. Задочоком в каву. Ну, власне, те, що вона робить і на відео.
Zdepcz klawiaturę. Bardzo dobrze.
Zdepcz klawiaturę означає потопчись, так, по клавіатурі. І вона виконує це ідеально і каже bardzo dobrze.
Kawa na komputer. I hop.
Nieźle.
Тут немає що перекладати, кава має вилитися на комп'ютер. І він каже, nieźle, непогано. Далі.
Świetnie, zaliczone. Jesteś najbardziej kocim psem, jakiego znam.
Zaliczono, зараховано. Jesteś najbardziej kocim psem, jakiego znam. Тобто ти являєшся найбільш котопсем, так як вона пес, але найбільш схожим до кота, якого вона взагалі знає.
Sekretne życie zwierzaków domowych 2.
A teraz go zjedz.
Co?
І останнє завдання. А зараз його з'їж. З'їж кого? Цього малого папужку, який знаходиться поруч. Причому це їхній друг.
Koty jedzą ptaki.
Naprawdę chcesz, żeby zeżarła dzióbka?
Koty jedzą ptaki. Тобто це нормально, коти ж їдять птахи. Ну і тут пес так тихенько, щоб вона не чула. Направда chcesz, żeby зажарла, тобто щоб вона зжерла цього дюбка, то так вони його називають.
Nie, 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 jasne, że nie. Bridget, nie! Tak, tak nie wolno! Zły kotopies!
Ну і ясно, як треба, то треба, як мус, то мус, так? І вона зажарла tego dzióbka, а вона каже, ні, ні, не wolno tego robić. Тобто вони просто її перевіряли. Ну, думаю, тут вам все зрозуміло.
Sorki.
Sorki, вона так нещасно до нього. Ну, вибач, мені ж треба було. Наш трейлер закінчився, як на мене, дуже класний. До речі, польською мовою слово трейлер – це є zwiastun. Буває так, що трейлер супер, клас, бомба, а починаєш дивитися фільм чи мультик, воно того не варте. Як буде з цим, можете написати в коментарях, чи справді мультфільм буде такий самий цікавий, як і трейлер. Тож переглядайте мультфільм, пишіть свої коментарі. Якщо спочатку не поставили вподобайку, то не забудьте, мені, Рижому, теж буде приємно, правда? Да! <laughs> Ну, так що побачимося з вами на наступному kolejnym odcinku. Па!